Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітала лялька Оленка, і вона хоче у вас запитати, а чи знаєте ви, що таке дружба? Дружба – це вияв людського життя, одне з найпрекрасніших почуттів, дароване людині. Кажуть, що справжня дружба не має обмежень у віці та у відстані, та не знає кордонів. Нам здається, що дружба не вимагає ніяких особливих зусиль, та насправді це не так. Дружбу потрібно створювати, зміцнювати і оберігати як найдорогоцінніший скарб. Замкнутість, байдужість, зарозумілість, зрада убивають дружбу. Основна цінність дружніх відносин така, що друг ніколи не лише у важкій ситуації, а навпаки підтримає і дасть слушну пораду. Кажуть, що дружба має свої правила. Все вірно, адже вони ґрунтуються на загальнолюдських цінностях, життєвих принципах. Друзів не вибирають, вони просто з'являються в нашому житті і залишаються в ньому. Ще про дружбу існує багато приказок та прислів'їв. Запам'ятайте їх. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Міцну дружбу і вогонь не спалить. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Людина без друга, що їжа без солі. Скарб не друг, а друг скарб. Дерево міцне корінням, а людина друзями. А у вас є друг? Впевнена, що так. А як би ви охарактеризували свого друга?
У ляльки Оленки є також подружка. Її звати Надійка. Вона добра і лагідна, ввічлива і чуйна, весела і доброзичлива, красива, розумна, смілива та надійна. А ще Надійка вміє розповідати казки, гарно малювати, грати в різні ігри, допомагати всім, хто потребує допомоги. Ніколи не забувайте своїх друзів, адже дружба – це не просто гарне проведення часу. Дружба – це особливий зв'язок між людьми. Втратити друга завжди легко, а от знайти набагато важче. Справжнім другом треба дорожити. Чекаю розповідей про вашого друга. До побачення!